22 локації в різних столицях постраждали від російської атаки. Це житлові будинки, лікарня, дипломатичне представництво, крамниці, офіси. Абсолютна більшість ударів по спальних районах. Окупанти вкотре свідомо били по цивільних. На превеликий жаль, є і загиблі. ДСНС станом на 16 годину дає такі дані, що внаслідок російського обстрілу в столиці загинуло 6 осіб, постраждалих 5 людей, 17 осіб, в тому числі дитину, врятували надзвичайники. До нашого етеру доєднується начальник відділу розвитку та звітності служби реагування на надзвичайні ситуації Українського Червоного Хреста Леонід Мельніков. Пане Леоніде, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Леоніде, ви з командою також працювали на місці ракетних ударів, ракетно-дронових. Але, напевно, почну з того, як безпосередньо зараз Київ, як ви бачите, як люди, як столиця.
Тяжко, це дійсно була одна з найтяжчих ночей за весь час повномасштабного вторгнення. Давно не було такого, щоб абсолютно все, що можна і не можна, летіло на Київ. Тому ніч пройшла як для мешканців, для жителів Києва, так і для всіх служб, які працювали, дуже тяжко, враховуючи той факт, що там перші тривоги, да, ми отримували десь приблизно 12-й ночі, да, а останні прильоти були десь вже під самий ранок, тобто всю ніч в дуже такому напруженому стані. Служби працювали і під дронами, і під ракетами, тому що це завжди такий, знаєте, баланс. В першу чергу ми мусимо піклуватися і турбуватись про особовий склад, щоб робити наші роботи, аварійно-рятувальні роботи, пошуково-рятувальні роботи, там, надавати першу допомогу, евакуйовувати людей в настільки безпечних умовах, наскільки це можливо, з одного боку, да? Але з іншого боку ми повністю розуміємо, що, на жаль, немає такої можливості чекати аж до кінця, коли все прилетить, тому що там люди, там живі люди, яких потрібно рятувати, яким потрібно дати допомогу. Якщо ніхто не виїде, то вони там просто всі загинуть. Тому це завжди такий дуже тяжкий вибір, да, в момент, коли хто в який саме час має виїжджати, але да. Це була і є, бо не закінчилися ще всі роботи, тяжка ніч і тяжкий ранок.
Пане Леоніде, чи вірно я вас зрозуміла, що ви з командою працювали одразу після перших ударів?
Дивіться, система працює наступним чином. Особливо для Києва, бо Київ – це велике місто, і система реагування, вона дещо відрізняється від міста до міста, від області до області. В Києві ми працюємо наступним чином. Особливо, коли є велика кількість, вибачте, мене чути, бо щось збивалося.
Та-та, ми вас чуємо.
Да, особливо, коли є декілька локацій прильотів, ми на постійній координації і комунікації з ДСНС. Тобто вони є для нас номером один щодо того, куди ми маємо поїхати і які там орієнтовні потреби можуть бути, там, чи яка ситуація склалася. Відповідно, ми, ну, для нас якби інформаційний пріоритет номер один, да, це запит, інформація від ДСНС. Станом на дану атаку, да, ми отримали не одразу після всіх прильотів, тому що мали вичекати перші хвилі атак і отримати первинну інформацію від наших колег з ДСНС, де ми маємо бути, да? Бо не всі місця, куди прилітає або куди падають уламки, особисто нам, як Червоному Хресту, дає сенс їхати. Да? Ну, бо умовно, коли це падає там десь на житловий будинок, де загоряється машина, для нас це буде пустою тратою ресурсу відправляти туди екіпаж. Ми концентруємося якраз на місцях, де є постраждалі, де є, не дай Боже, де є велике навантаження на рятувальну службу. Тому у нас йде час
Та, пане Леонід, тут десь просто моментами пропав зв'язок, і ми вас не почули.
на перше, да, трошки небезпечно.
Зокрема, ми почули на фразі, що ви з командою не сконцентровуєтеся на місцях, де там є пошкоджене майно, а саме де є постраждалі люди, якщо я вірно вас зрозуміла.
Так, да, де є постраждалі люди, де населення, де, не дай Боже, загиблі, де велике навантаження на всі наші служби, ми концентруємося там і маємо трошки вичекати, да, на найбільш небезпечний час, коли летить все, що можна. Да. Бо якщо ми відправляємо всю команду або всі команди з повним екіпажем на місця, це дуже значний ризик того, що можуть бути повторні прильоти, обстріли. І як я й казав спочатку, да, ми завжди аналізуємо правильний час і момент збалансований, да, коли наші команди і екіпажі мають виїхати. Як я кажу, сьогодні вночі ми отримали інформацію і розуміння трошки пізніше, ніж від початку. Якщо не помиляюсь, приблизно між 2 і 3 годиною ночі наші екіпажі почали роботу.
Що входило в вашу роботу, і з якими запитами до вас підходили кияни?
Дивіться, простими, будемо говорити простими словами, не термінологією рятувальників. Перше, що ми робимо, да, це надання домедичної допомоги. Це пріоритет номер один, це те, що може або врятувати життя, або виграти час для того, щоб ми могли або передати швидкій постраждалого, або забрати на себе, умовно кажучи, зелених і жовтих, да, щоб швидка сконцентрувалася на найбільш тяжких постраждалих, які є після прильотів. Що таке зелені жовті? Це люди, які або не отримали жодних ушкоджень, але є на місці події, могли бути мешканцями будинку, або поруч проживали, або просто прибігли, бо побачили, щось горить, щось вибухнуло і так далі. І також, звісно, це люди, які отримали якісь несерйозні ушкодження. Подряпини, порізи, скло і так далі, тиск в когось, чи впав, чи підріс і так далі. Тобто ми їх всіх забираємо на себе, плюс рятувальники. Ми встановлюємо пункти допомоги, на яких можна отримати гарячі напої, їжу. Наші волонтери та фахівці можуть надати першу допомогу на цих пунктах. І, звісно, ми на себе одразу заберемо під час прибуття, ми сконцентруємося разом з нашими колегами з ДСНС на тих, хто потребує, хто критичний, да, хто потребує надання, отримання допомоги в першу чергу. Да. Це особи, яких відкопують з завалів. Ми працюємо разом з нашими ж колегами, намагаємося бути разом з ними в точці, щоб одразу забрати даних людей з завалів і або передати швидким, або вже надавати першу допомогу, не гаючи час. Роблячи це якомога швидше і дуже-дуже кваліфіковано.
Пане Леоніде, ну ми всі прекрасно бачили, що відбувалося сьогодні в столиці, що туди летіло все, що випустила Росія, і бачили, що шахеди летіли доволі низько, і тому така велика кількість уражених багатоповерхівок.
Ось.
А багатоповерхівка, ну це, очевидно, велика кількість людей. Що вас особисто вразило під час нічної роботи? Можливо, якась історія киян, яка вас зачепила?
Розумієте, кожного разу це тяжко, це до цього неможливо звикнути. Кожного разу, коли екіпажі приїжджають, вони стикаються з горем. Бо це люди, які сьогодні або втратили своє помешкання, або втратили, не дай Боже, своїх близьких, або були за крок від того, щоб втратити все, що в них є. Тому скільки б ми не працювали, до цього неможливо звикнути. І я з вашого дозволу, не буду вдаватися в якісь конкретні історії.
людей. Ось, але загальна картинка, що найтяжче працювати зі смертю і з родичами, у яких хтось уже загинув. Це найтяжча робота, вона не заздрю нікому, хто стикався чи стикається, та, як з наших, ну, як щодо наших волонтерів і колег-співробітників, так ДСНС, поліція, швидкі. Кожен, хто стикається от з ситуацією, коли потрібно працювати або з родичами померлих, або самими з тілами, да. Особливо, якщо це, не дай Боже, діти, це не можна передати, це невимовно.
Ну і ці хвилини очікування, коли рідні стоять біля будинку, який завалився, це здається, час зупинився в стражданні,
Це і найтяжче. Це жах. Це жах. Час зупинився, знаєте, і надія ж ніколи, надія помирає останньою, да, і надія ніколи не гасне. І слава Богу, бувають випадки, і, в принципі, ну,
коли вдається врятувати.
не рідкі, коли вдається врятувати, коли вдається дістати живого, і там в попередніх прильотах були такі, слава Богу, випадки. Але є ситуації, коли, на жаль, навіть там до нас підходять родичі, або там до колег з ДСНС підходять родичі, і таке, знаєте, оф-топ, як то кажуть. Ми можемо вже мати інформацію про те, що хтось загинув, але ми не можемо надати, ну, одразу сказати, да, що це і так, тому що там ще йдуть якісь роботи. І ми також залишаємо собі право, да, на надію, що, можливо, все ж таки там десь є чи помилкова інформація, чи, можливо, людина не притомніла, але там ще якісь, можливо, мінімальні але шанси. То ми собі залишаємо оцей останній коло надії. Да? Але і таке буває, і це також з цим працювати дуже боляче.
Пане Леоніде, вже запитаюся у вас, як в киянина, так, наскільки зараз для вас відчутні обстріли, які сьогодні були вночі, тому що і напередодні Київ страждав від відсутності електроенергії, різні групи мали по-різному світло, але там понад 10 годин без світла точно, якщо взяти так, в Києві було. А станом на зараз як?
Станом на зараз, ну, ви знаєте, моє особисте ставлення до того, що в нас немає зараз світла, ми дещо розслабились за минулий рік. І як мешканці, і як люди, ну, кожен особисто. І тому ми десь повертаємося до періоду 23-го року, да, плюс-мінус, от воно відповідає тому часу, коли не було дуже довго світла, інколи не було газу, води і так далі.
До часів, коли не потрібно бути розслабленими, а тримати постійну руку на пульсі, це тяжко. Це тяжко, тому що це стає рутиною. Да? А все, що стає рутиною, з цим працювати, ну, найбільш складно. Світла дійсно відносно довго немає, але, там, наприклад, у моєму будинку це дуже часто час, коли я на роботі, тому <laughs> мені дещо пощастило в цьому питанні. Я не дуже відчуваю, ну, або вночі, коли я вже сплю. То тут суто вже кому більше повезло, кому менше повезло, але я дуже сподіваюся, що наші герої з ТЕК, ті, хто займається відновлюванням електроенергії з наших енергетичних спроможностей, ми знаємо і ми бачимо, що вони роблять надроботу, вони такі самі герої, такі самі титани, як і рятувальники, як ми, як швидка, як поліція. Просто їх роботу дуже часто не видно, вона за кадром. Але вона така сама титанічна і така сама героїчна, і я це хочу також відзначити.
Ну, знаєте, всі відчуваємо роботу електриків, енергетиків. Світло є, значить, хлопці на місці. Тому якби... Пане Леоніде, а як стосовно громадського транспорту? Тому що коли напередодні, буквально тиждень, здається, ще не пройшов, як Росія атакувала українську столицю, тоді були проблеми із громадським транспортом, тоді сталася така велика кількість погодинних відключень у місті. Як зараз місто вже має якийсь напрацьований алгоритм, як ви бачите? Тобто як місто після цієї масованої атаки?
Я бачу, що місто плюс-мінус адаптоване, ну, мешканці міста, да, тому що окрім транспорту, громадського транспорту, який працює на електроенергії, є повно іншого транспорту, який працює на паливі. Да. Починаючи від маршруток, закінчуючи, якщо не помиляюсь, автобуси. Плюс є таксі, плюс багато перенавантаження. З одного боку це погано, бо є перенавантаження доріг власним транспортом, але, ну, зараз, мабуть, варто сказати, що оскільки транспорт на сьогоднішній день більше перестав бути розкішшю, а став дійсно таким засобом пересування, то він є зараз дуже в багатьох. Тому, в принципі, як для Києва, то кияни відчувають лише те, що є пробки на дорозі, і це значно, це відчувається, і це відчувається також, якщо, не дай Боже, потрібно реагувати десь протягом дня, бо дороги забиті, там, дороги рідко коли розраховані на ту кількість транспорту, який є, але у людей завжди є альтернативи, які, ну, можуть побудувати, коли планують свій маршрут. Він може бути дещо інколи довшим в зв'язку з тривогами, і якщо, не дай Боже, є якісь прильоти, то це, як правило, завжди довше. От, але в більшості випадків все ж таки, ну, і роботодавці це розуміють, і люди це розуміють, тобто всі живуть в такому режимі, що, ну, все зрозуміло, все ясно, все це приймається, і альтернативи є, як люди можуть пересуватися в місто.
Ще одне уточнення. Чи далі кияни так активно реагують на тривоги і спускаються в укриття?
Це те, що мене турбувало ще з 22-го року. І я себе ловив на думці там, з 22-го року, що ми дуже невідповідально до цього ставимося. І слава Богу, це одне з тих питань, де ми виросли і де приємно це відзначити, що ми уникаємо багатьох смертей, ми уникаємо багатьох негативних наслідків за рахунок того, що дійсно багато киян ідуть в укриття або хоча б ховаються в себе в будинку, там, в найбільш безпечних місцях, які вони собі визначають. І це дійсно багато рятує. Це багато рятує, це багато допомагає. І якби сьогодні люди не ходили в укриття, навіть сьогодні вночі, ми б мали зовсім іншу статистику. Не хочу навіть думати, наскільки це могло бути, скільки разів це могла бути більша цифра. От, але це за рахунок якраз відповідальності наших киян, громадян. Не тільки для Києва це актуально, насправді це актуально для багатьох міст.
Пане Леоніде, з вашого дозволу я хочу завершити нашу розмову, показавши фотографії Сергія Власенко. Це рятувальник із Києва. Якщо режисер готовий, покажіть. Ми бачимо зараз його портретне фото. І якщо можна, другу фотографію також покажіть, тому що Сергій Власенко, він на фото, він серед руїн своєї квартири, яку цієї ночі знищила Росія. І коли сталася атака, він був на чергуванні, і він приїхав боротися з полум'ям, яке охопило його рідну домівку, його квартиру. І, наскільки я розумію, на той момент чоловік не знав, чи є його сім'я вдома, чи немає, але, на щастя, вони вчасно зреагували на тривогу і спустилися в укриття. Цієї ночі російський безпілотник влетів у будинок, де він проживав. Вдома мала бути мама Сергія, його дружина з 5-річним сином та 8-місячною донечкою. Саме над ліжечком донечки стоїть рятувальник. І, на щастя, його сім'я була в укритті. І просто це фото максимально ілюструє те, з чим щодня доводиться, зокрема, боротися і нашим рятувальникам, коли ти їдеш на виклики, і в будь-який момент ти можеш приїхати до себе додому. І ця історія закінчилася попри весь негатив, але дуже добре, тому що вся сім'я рідні. На превеликий жаль, не для всіх сьогодні в Києві, та і, в принципі, на Одещині історія має позитивне завершення. Ми висловлюємо щире співчуття родинам загиблих і бажаємо швидкого одужання тим, хто постраждали, і щиро дякуємо нашим як і оборонцям неба, так і рятувальникам за їхню роботу. Пане Леоніде, дякую вам за вашу роботу. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Леонід Мельніков, начальник відділу розвитку та звітності служби реагування на надзвичайні ситуації Українського Червоного Хреста. Пане Леоніде, бережіть себе та команду. Дякую вам.
І ви також. Гарного дня.